Всім привіт, друзі. Сьогодні я вже буду дуже спокійно. Не буду прям так веселитися, бо я втомився, у мене був матч. Сьогодні нема нікого. Ми зможемо спокійно поговорити про щось. Нема нікого, хто б заважав нам говорити з вами. Я вам щось порозповідаю. Ну, а сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Тут я вже в неї грав на своєму телефоні. Знаю, як тут грати. Будемо пробувати тепер на комп'ютері грати. Це доволі відома гра. Через те, що це ще й, ну, її зробили ті, хто і зробили Dead Rails і так далі. Сьогодні я ще буду їсти, так що, ну, того, що я не їв ще, буду під'їдати. І з вами говорити. Так, купимо цей. Так, про що ми можемо поговорити? Зараз треба подумати. Від першого лиця тут не можна. Про те, що минуле відео не знялось нормально, нема кінцівки. І через це я не розповів, що, мабуть, що будуть стріми, і може він навіть сьогодні буде, що будуть ці. Ну, що буде що? Що буде перемога. Ладно, я не це хотів сказати. Що буде відео з Майнкрафту, але це мені треба дуже сильно настроїтися. І що ще буде? Ну, стріми будуть, і відео по Роблоксу будуть. Все буде. Головне, підписуйтесь, ставте лайки. І що? Що ви маєте робити? Ви все маєте робити. І діліться відео з друзями. Це саме головне. Щоб друзі теж дивились український, тільки український контент.
Так, ягідки ще не виросли. А їм я сьогодні цей салатик фруктовий. О! Давай, давай, давай. Краще б я моркву купив. Ну давай. О! Дає. А ну. О! А, ну ладно. Та ну, як підібрати? О, нарешті. І, та блін, треба так якось розвертатися, щоб воно тобі давало. Все, більше я ніколи не буду садити цю срану. Які там. Що це у нас? Полуницю. Вона ще й дала менше, ніж ця морква. Я краще куплю цих. Ой, що я сьогодні все забуваю? Морковки. Дивись, вона вже виросла. Ого! Ого! Майже на кілограм морковка. Одна морковка кілограм майже важить. Ладно, ще не так муторно його продавати. Щас. 379, ого. Я того пацана обігнав, Фенікса. У мене така задача була. У мене на моєму на телефоні скільки там? Щас треба згадати. 26 лямів. А в мого друга 3 мільярда.
Клас. Я взагалі не розумію, він дуже жорстко гуляє всі ігри. Ну, типа, відомі ігри, от в нього він нормально розвивається. Можливо, він від мене відстає тільки по цьому. По Дідеусу, тому що він там реально, ну, такий собі. Ладно. Ой. Про що ще з вами поговорити? Не знаю даже. Про що ще з вами поговорити? <coughs> Ой. Вибачайте. Ну. Угу. Так, ладно. Collect. І оце ще надо. Можливо, в когось виникне питання, як я зіграв. Хоча, мабуть, що це мало кому цікаво, но сьогодні ми виграли 2-0 чайку. 3. Не буду розкривати, яка наша команда. Але якщо ви граєте в чайці 3, то ви вже знаєте, яка ми команда. Ну, в якій я команді граю. А якщо не в чайці, то не знаєте. Так, мені потрібно Гарден. І цього я розкривати не буду. Тільки якщо ви на цьому відосі поставите 20 лайків, тоді я скажу, як в мене команда називається. Моя. Капець, вона швидко росте. Не втомлюся я це повторяти.
Так. У мого друга, у того, якого 3 мільярда, колись, знаєте, що було? У нього було манго. Не пам'ятаю, наскільки велике. Ну, коротше, дуже велике. Що тут є? Тут нічого, крім кактуса, нема. Так. 16 штук я купив. А, тут уже. А, ні, я купив рівно 6. А, ні, тут ще 6 є. Так, і садимо. Зараз вона виросте, я ще не встигну все посадити, як вона вже виросте. Да, там уже почала рости, коли я ще не досадив даже її. І близько. Все посадив. О, там золота росте. Текс. Щось воно не працює. О, мені це надо. А ну, як його забрати? О, забрав сюди. У мене ще одна морковка буде. Так. Так і так. А, тут же ж у мене теж росте. Щось то і росте. Все, більше нічого не виросло. Ні з яких ракурсів. Все. Тепер продавати. І так. Стів його звати чи що? Скільки? Стевен. Стів лава chicken on very hell. Томати. Тімати. І ще 15. А, блін, мені не вистачає. От блін. Ну, точніше, не вистачає вже морковки. Ну, тоді давай. Ще цих купимо. Одну. І Гарден. Тепер це все висаджувати треба. У мене появились томати. Садим томати. Ой. Садим цю морковку. І садим. О, ще одну золоту. О, там щас велика буде велика. Ой. Ого! Вона велика виросла.
Гігант. Гігант. Опа. Скільки воно? 95. Блін, я думав кілограм. Ну, майже одне кіло. Ого! Воно. Воно аж в пол врізається. Понесли. А на що я йду? Ой. Тут. Тут хтось щось продавав. I want to sell my inventory. Ого, 883. У мене вже 928. І я собі можу купити ще одну цю. Томатів нема. Ну тоді давай цю купимо. І купимо ще, значить, цю. І все. Більше нічого не можу купити. <coughs> Що в мене є гроші? Так, причому для мене нормальні гроші. Так, тоді засаджуємо ще полуничку. О, золота полуничка. Все, більше нема тут? А, ні, є. Оцей черницю, мабуть, що це. Ну да, це черниця. Найважче збирати. Так. Все, більше нічого цікавого нема. Треба йти продавати, тому що там оновлення зараз буде. I want to sell my inventory. Скільки він коштує? 407. Reset. 12 цих. Все. Даш БОПЖ. Дулю з маком тобі дать. Фу, тут русский сервак. Ну ладно. Пішли на гарден. Капець, томати мало виросли. А, тут в мене ця морковка, це її тут багато. Хоч би якась велика почала рости. Ну, це буде маленька, ну нормально, але. Ну блін, я хочу величезну. Так, це у нас strawberry. Ну, точніше, буду зразу перекладати. Це у нас вишенька. І це у нас. Це у нас що? А, це у нас оранжева тюльпан, типа.
Так. О. Ух, я вже втомився збирати, треба йти продавати. Краще так. Отак. Ого! Скиш, скиш, скиш. Я зараз зможу купити. Ой, як вона там? Забув. Я пам'ятаю приклад, але забув, як називається. А, кукурудза, о. Треба чекати. Ладно, я думаю, відео можна завершувати. Було нормально, ніби. Всім до нових зустрічей. І всім пока.